Вітаю вас, раки! Ви на каналі Ведичної астрології, мене звати Власенко Наталя. І сьогодні для вас, місячні та висхідні раки, буде ваш астропрогноз на серпень місяць. Нагадаю, що да, я ведичний астролог, і ви маєте дивитися саме свій асцендент та саме свій місячний знак по ведичній астрології. Це є дуже важливо. Якщо ви не знаєте, як побудувати вашу натальну карту по ведичній астрології, ви можете залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях, і я вам напишу. І так, в серпні місяці раки проживають якесь таке певне оновлення. Для декого це буде фізичне оновлення, тобто для декого, ну, наприклад, хтось з раків мог, міг хворіти, і зараз буде якесь там виздоровлення. Дехто, можливо, захоче, захоче змінити стиль, захоче змінити імідж, можливо, якось зробити нову зачіску, ну, щось змінити в собі. І, в принципі, це дійсно гарний час для того, щоб змінювати щось собі, для того, в собі, для того, щось, для того, щоб щось вкладати, можливо, в себе, для того, щоб якось переглянути, хто я, що я, куди я, які мої цілі, які мої плани. Це дуже такий класний для вас реально місяць. Ви можете зловити нове натхнення, ви можете зробити, ну, якби знаєте, це такий час, коли ви можете змінити своє життя. Тобто, якщо ви колись давно думали про це, от зараз, от зараз саме час, зараз саме час для змін, особливо якщо це стосується зміни вашого, вашого зовнішнього вигляду або вашого здоров'я, то це, в принципі, досить непогано. Для вас також актуальні витрати, витрати на приємні для вас речі, можливо, це відпочинок, можливо, це якісь дорогі покупки, можливо, це просто якісь, просто багато якихось витрат, да? От може бути момент проблем з документами або проблем в дорозі, ну, раптом, якщо ви будете кудись їхати, в принципі, до цього тенденція є, то будьте обережніші, тому що там можуть бути якісь такі мілкі негаразди, мілкі проблемки. От, і в цьому плані, якби, ну, просто треба бути уважніше, тому що місяць такий, він для вас якби і непоганий, але, але, да, завжди є якісь певні але. Для тих раків, хто, наприклад, хоче щось продавати або займається маркетингом, місяць також досить непоганий, але будьте обережніші, тому що ретроградний Меркурій, він може ставити палки в колеса. До речі, що стосується матеріальної сфери, там у вас буде ретроградити Меркурій, і тому ви можете, або вам можуть борг повернути, або, до речі, ні в якому разі не беріть в борг, не беріть кредити. Все, що стосується якби таких фінансових операцій, будьте максимально обережні, тому що ретроградний Меркурій, він може підпорчувати всі оці нюанси, що стосується матеріальної теми. А також в цьому місяці можуть бути В кінці місяці якісь складнощі, які стосуються, наприклад, партнерства, відносин з другою половинкою, можливо, вас подекуди буде накривати якісь, можуть бути емоційні ситуації, якась незадоволеність або проблеми в стосунках, можливо, це проблеми на фоні там матеріальної сфери також можуть бути. Для декого буде актуальний додатковий заробіток, для декого буде актуальна якась експертність, де ви будете, ну, дійсно як просувати себе як експерт або показувати себе. Можливо, до вас хтось звернеться за якоюсь допомогою, і ви будете підтримувати цю людину, да, ділитися своїм опитом, своїми знаннями по якійсь ситуації. От, ну і в принципі, якби іде оновлення, оновлення сфери партнерства, ну, сфери партнерства, сфери криз, кризових ситуацій, ви можете в них потрапляти, вас може трошечки якби накривати оця ситуація, ну, але вона переходяща на е, вересень місяць. Тобто це не просто прямо в кінці серпня, це буде актуально навіть для декого і на початку, ну, навіть, в принципі, весь десь вересень. От, тому от такий у вас місяць. Бажаю вам гарного серпня, дорогі місячні та висхідні раки. І не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо вам подобаються ведичні астропрогнози.